Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулось громадське обговорення щодо присвоєння навчальному закладу імені Героя України Віталія Коваля. Віталій Коваль – випускник ліцею 2018 року, який захищав нашу країну, проте, на жаль, героїчно загинув 6 січня 2023 року. Посмертно воїн отримав звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка».
Віталій був гарним ліцеїстом, як всі наші діти. У нас поганих ліцеїстів не буває. Всі вони дуже гарні, гарно вчився, гарний товариш, гарний спортсмен. Вибрав ту професію, раді якої прийшов сюди захищати батьківщину. Підтримуємо цю пропозицію і будемо клопотати перед Полтавською обласною радою про перейменування Кременчуцького ліцею в Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради імені Героя України Коваля Віталія.
На слуханні були присутні рідні та близькі героя, родина та дружина, представники Кременчуцької міської ради та Полтавської обласної ради, педагогічний колектив ліцею, випускники та студенти навчального закладу та інші громадяни. Переважна більшість запрошених підтримали пропозицію щодо перейменування.
Департамент освіти приєднується до пропозиції трудового колективу батьківської громадськості з ідеєю дійсно вшанувати пам'ять і перейменувати ваш ліцей, додавши до його назви прізвище, ім'я по батькові вашого випускника.
Я не виділяю когось, що хтось більше герой, хтось менше. Безперечно, всі герої України. Наразі в ліцеї, по відомій мені інформації, є 4 герої України, один з них посмертно. І я вважаю, що це найменше, що ми всі могли б зробити для вшанування пам'яті мого чоловіка.
Усі присутні, хто знав Віталія, відмічали його героїзм та мужність. Свою думку висловлювали і колишні однокурсники воїна.
Прошу присвоїти Кременчуцькому ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою назву в честь загиблого нашого побратима і зробити Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Борисовича Коваля.
Ліцеїсти зі свого боку казали, що мали б за честь навчатися у ліцеї, який носить ім'я героя Віталія Коваля.
Ми, молоде покоління першого курсу, підтримуємо ідею на перейменування нашого Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою на ім'я героя та захисника України Коваля Віталія Борисовича.
Та все ж остаточне рішення про перейменування має прийняти Полтавська обласна рада. Вічна пам'ять та слава. Маємо пам'ятати героїв, які віддали своє життя за честь та свободу нашої батьківщини. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.